Просто і нам треба тренуватися спочатку на котиках. На котиках. Тому що коли ви тренуєтеся на такому суперважливому для вас чоловіку, то ви автоматично у вас оце все заклякне, ти будеш отак стоять. На котиках тренуйся. Як котик реагує, да? Тобто вам потрібно просто себе відчувати, ваше тіло, ваші емоції, я тут. Да? Тому що коли ви е, у голові постійно, да, у вас думки постійно, плани, як, як мені себе контролювати, да? То ви ж постійно у чоловічій енергії. Да? Я вам, я вам завжди говорю, тренуйтеся на котиках. Ви на котиках отточите цей стан, ходіть на побачення, просто для того, щоб тренуватись на котиках. От, навіть в ті тіндери заходьте, вибирайте так мужчину, який понравився вам. От ходіть з ними на побачення, просто щоб ваші стани від, відточить, котиків визиваємо, да? Щоб тоді, коли ви зустрінете свого чоловіка потужного, да? Ви не були отакі скрючені, не знаю як. Ну так, я вже вмію, я вже навчилась. Да? І дивіться, а стан, коли ви в тілі, він же ж зовсім інший, да? Це про відчуття, про присутність, це текучість жіноча. Її ж навіть словами не опишеш, яка ця енергія. От найкраще слово – це таке текучість, сладость, це манго. Воно дуже приємне, неприторне, да? Тепла ця енергія. От ви в жіночій енергії. Тому тренуйтесь на котиках.